Товариство, добрий день. Сьогодні наша з вами улюблена рубрика оголошення з O L X. І на початку хотів би вас попросити підписатись, поставити лайк і написати будь-який комент. Тут у нас F P V комплект по дуже гарячій ціні. І це буде не звичайний огляд оголошення, тому що це, я так розумію, підписник скинув, що він продає свій комплект, щоб я подивився, як ціна і як, як ціна на комплект. І він попав в цю рубрику. <laughs> Він попросив, якщо попаде в цю рубрику, то щоб сильно не чіпляти, але побачимо, тому що я буду, я буду стримуватись. Тож, погнали. Продам F P V комплект по дуже гарячій ціні, тридцять дві тисячі гривень. До того, як ми почали спілкуватись, комплект коштував на десять тисяч гривень дорожче, но людині хочеться його продати і продати повністю все. А що ми бачимо на першому фото? Це, це все, що ми отримуємо за тридцять дві тисячі гривень. І я такий, вау, окей, погнали далі. Тут у нас трошечки треба голову якось крутити і дивитись, що ми отримуємо. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що у нас тут є. Тут окремо дрончики, тут вже поміняна антена на іншу. А це, це взагалі це метеор чи помаранчевий. Ну, прикольно. Погнали далі. Що у нас тут є? Окуляри. На окуляри наліпки наклеєні, ще є антенки. Ще, оце, мені здається, це фетшарковська батарея для окулярів. Це прям теж прикольно. Тут у нас ще ремінці лежать. У нас на скайзонах інший ремінець, скайзоновський ремінець лежить позаду. Тут у нас фейсплейт з м'якою, тут під шкіру лежить тут. А мені здається, це ширша, ну чомусь вона червона. Ну, то ладно. Далі у нас тут антени. Антени є, стокові антени є такі. Апаратура керування, з неї навіть плівка не знята. Що у нас тут далі? У нас тут дрон один, два, <laughs> три, чотири. Типу, всі на місці, всі на місці. Прикольно. А, погнали. Дрон другий, тут алюмінієва рама. Цікаво, але чим... Знову ж таки, я написав, навіщо закривати це пакетом, але просто поспішав, сфоткав і тому так. А, і ще один дрон. Прикольно. Ну, це вже десятидюймовий. А за кавунчик треба окремо спілкуватись, бо одразу <laughs> він сказав, що син може не погодитись його продавати. Погнали на перше фото і будемо... Я просто зараз будемо потихеньку розбиратись.
Продам цілий комплект, який збирав дуже довго та ретельно. І так, в наявності різні дрони до підключення очків, потім купив корпус Shark і стало легше без дротів. До підключення очків, потім купив корпус Shark і став... Окей, шість баток від чотири ес, я так розумію, до шість ес. T X дванадцять із модулем, які всі під'єднані до дронів. SKYZONE нуль чотири нуль, скажімо так, кастомні, також поміняно багато чого, додатково антени Foxeer. Ну, антени ми побачили, багато чого поміняно, це ще ремінець, мабуть. А, погнали. Дрони. Перший і найменший кастомний шістдесят п'ять міліметрів, десять баток до нього із кейсом дроном. Він сам продається з кейсом. І він казав, що цей дрон збирали F P V U A. О, на F P V U A я такий дрон не знайшов. Ну, може, ну, так як мені сказали, що два роки цей збирався, може, він вже не продається там. Погнали далі. Другий Mobula вісім переробленою антенною Rush, дві батки, але їх стає з головою. Не знаю, у мене на мобулі п'ять батарейок, і я їх відлітаю і такий: ну окей, заряджати, ладно, почекаємо. Третій вісім дюймів, четвертий дев'ять дюймів, п'ятий десять дюймів. Всі на L R S. О, всі підключені і готові літати. Підійде як для новачків, так і для спеців. Може, щось пропустив, але на фото все видно так, як є, і відправлю. Хто купить, не пожаліє, це я гарант даю. Причина продажі перша: дали пожиттєву відсрочку, та як думав, будуть призивати, і пішов був Б П Л А, а так, уви, не склалося. Друге, купив машину, зараз всі ніштячки купляю для неї. Так, що? <laughs> Ну от, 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 от чим тут працювати? От я от теж не розумію, я от теж подивився на це оголошення і прочитав і такий, ну, ну от як? <laughs> Як з цим працювати? Ладно, ми потихеньку зараз розберемось, що, що і як, і порахуємо приблизно, і потім повернемось. Погнали! У нас є апаратура керування RadioMaster T X дванадцять. T X дванадцять у нас там чотири триста коштує. чотири триста. А потім поїхали. А, у нас є окуляри SKYZONE нуль чотири O Pro, я так розумію. Тому що нуль сорок немає, і я такий, окей, все. Погнали рахувати їх. SKYZONE нуль чотири O Pro нові п'ятнадцять п'ятсот.
Додаємо далі. Е, що ми ще? А, і з маленького дрона я не знайшов. Ну, а, чомусь я чому на, на мобулу перескочив. Давайте, давайте маленький дрон додамо. А маленький дрон, самий менший, самий дешевший, це три тисячі п'ятсот. У нас Air шістдесят п'ять, ви можете хоч рейсинг, хоч фрістайл, то три тисячі п'ятсот. Людина за цей дрон, за маленький, заплатила набагато більше, тому що його збирали самі, тому що в роздріб куплялись мотори, в роздріб е, куплявся контролер, в роздріб куплялась рама там і все це. Тому це вийшло у нього набагато дорожче. Далі ми додаємо мобулу. Так, у нас можна, що там, на і ел ар ес. і ел ар ес. чотири триста. чотири триста. І додаємо далі, я от не знаю, як це рахувати. А, третій, четвертий і п'ятий. Вони у нас всі три йдуть на аналоговій системі. Я так розумію, у них і ар ел ес дев'ятсот п'ятнадцять, тому що написано, що всі на і ар ел ес, але є додатковий модуль. То ці на два і чотири, а ці на дев'ятсот п'ятнадцять. Я не розумію, що тут додавати. Але, знову ж таки, у нас є дрони, котрі літають, котрі працюють, ми віримо автору. І я би хотів залізти Nazgul, найдешевший Nazgul без джі пі ес, коштує вісім з половиною тисяч гривень. Це п'ятидюймовий. десятидюймові там, а, семидюймові вже. GEPRC я самий дешевший знаходив за десять тисяч. Ну, я беру самий дешевий дрон. Я от просто скіпаю те, що у людини там вісім, дев'ять, десять рама. Вони можуть бути трошки дорожчі. Я беру найдешевший дрон, котрий я знаю. Зараз вісім п'ятсот і помножуємо на три. Це у нас буде двадцять п'ять тисяч п'ятсот. І плюс двадцять п'ять п'ятсот. І це у нас виходить п'ятдесят три тисячі сто гривень. п'ятдесят три тисячі сто гривень. Ми тут не додавали зарядний пристрій ToolkitRC, а, котрий йде у нас з блоком живлення. А, три п'ятсот він коштує, якщо мені... А, давайте три п'ятсот. Це у нас п'ятдесят шість шістсот. А, що ми ще можемо тут? А, ми зарядний пристрій BETAFPV, я не пам'ятаю, він там може щось шістсот гривень коштувати.
Модулі я не додавав, модулі там по, по... Знову ж таки, я його і не шукав. Мене вже, я коли ось цю суму порахував, двадцять п'ять п'ятсот, а сам комплект коштує тридцять дві тисячі, я такий, вау! <laughs> Тобто ми беремо а, три дрони і апаратуру, так, три дрони і апаратуру, і це вже виходить ця ціна. Так, я розумію, що я порахував нове, а це вживане. Але у нас, окрім цих дронів, є ще окуляри, є ще два дрони, модуль, зарядні пристрої. Акумулятори я не рахую, тому що, знову ж таки, за два роки я не знаю, коли вони куплялись, там, чи півроку, чи місяць тому вони куплялись, чи два роки тому вони куплялись. Тут ще є якісь... А, тут тестери ще є на заряд батареї. Знову ж таки, кажу, що все інше можна рахувати як величезний бонус на п'ятдесят шість шістсот. Але є один момент. Якщо його вже не купили, то його дуже складно буде людині купити. Я це оголошення знайшов там з четвертого чи з п'ятого разу. Тому що у мене Мобула написано українською, я шукаю їх англійською. SKYZONE нуль сорок такого немає, їх не знайти. Знову ж таки, T X дванадцять, Радіомастер не написано. О, так, зараз. Вдох, видих. І починаємо. З таким описом, навіть за таку ціну буде тяжко продати. Я з людиною спілкувався, кажу, а як так вийшло, що у тебе третій, <laughs> четвертий і п'ятий дрони, це все, ну, типу, це весь опис, ми знаємо тільки дюйми. Він просто купляв, замовляв дрон, йому приходив дрон і він на ньому літав. От і все. Він не знає по комплектації, що у них там по компонентах стоїть. Але при всьому при тому, що умовно ми знаємо, що вони всі працюють і всі працюють гарно, то найдешевший дрон, котрий завод може вам дати, це вісім з половиною. Можна взяти комплект з AliExpress дрона. А у Єдрона є посилання, що можна там за три з половиною тисячі взяти комплект там сімидюймового дрона, але там не буде ві ті екс і там не буде приймача. Тобто тут а, не буде кам, ну так, V T X, не буде, не буде е, приймача. Тобто тут більш-менш нормально, плюс я так вважаю, що нормальні будуть пропи, бо там, знову ж таки, в тих комплектах їх треба трошечки самим допилювати і деякі частини міняти, але воно так виходить дешевше, але мені здається, не набагато дешевше, ніж п'ять тисяч сімсот, коли у вас йде один і шість вата V T X. Ну, <clears throat> окей, ну, ну знову ж таки, ціна оця, ну там, ну на п'ять тисяч менше стане, ну він буде п'ятдесят тисяч коштувати. Ось таке я бачу перший раз. І при всьому при цьому я ще не докинув цей модуль і ар ел ес і не докинув зарядне. Ну кажу, що так не можна. Треба писати людям, у котрих брали, щоб вони скинули характеристики, щоб вони пояснили, що там за дрон буде. Бо, ну, перший найменший кастомний шістдесят п'ять міліметрів, десять батьок на нього із кейсом. Клас. <laughs> Клас. Я би дуже хотів би повернути собі аналоговий дрон маленький, просто політати, коли, коли є там час, коли хочеться знову зануритись в аналог. Але знову ж таки, ну напишіть, що там і з чого воно складалося. Ну, мені здається, що можна на еф пі ві точка ю а написати і сказати, я у вас там тоді-то приблизно брав дрон, скинути може фотку, а що, з чого він складається, я хочу просто узнати. І розписати про нього. Знову ж таки, написати, ви пишете опис українською. Це клас. Напишіть ще англійською. Не всі шукають українською, тому що я навіть по запиту FPV за сорок дві тисячі, ну тоді за сорок дві, зараз за тридцять дві тисячі, не зміг знайти. Воно його просто не видало. Я не знаю, чи воно там назву не хоче в пошук видавати, але в описі про FPV взагалі нічого не сказано. Це дуже ускладнює продаж. І через отакий опис воно може дуже довго продаватись. Просто дуже довго. Я нічого поганого не хочу сказати. Людина, у людини було бажання навчитись літати і літати на різних дронах. Тож він для цього все це і збирав. Я не думаю, що навіть я не знаю, які у мене там комплектуючі в дронах. Ну, я знаю, як вони називаються. Так, якщо я буду продавати, я напишу Mobula вісім, там з четвертим юнітом, чи Air шістдесят п'ять з четвертим юнітом. То так воно, і людина потім зайшла і подивилася, які у нього комплектуючі. Бо, в принципі, коли у тебе там цей польотник Який він, наскільки він ампер, може тобі це і не знадобиться як пілоту. В... Зараз ви можете мені сказати, що а як, а як, якщо щось зламається, тобі там треба щось відремонтувати. У дрона у мене, я не знаю, відвалювались пропелери, летять, це перше. Друге, якщо ви на великому дроні кудись влітаєте, то це лучі треба буде міняти, сильно влетіли, треба провода буде перепаювати. Всередині, ну якщо у вас тріснув, там, я не знаю, польотник, якось, якось він тріснув і перестав працювати, то, то тут вже його треба міняти. І ви йдете і дивитесь, який вам польотник треба. То ви там починаєте спілкуватися з людьми, і вони вам кажуть: чувак, у тебе на цьому дроні такий стояв. Але, ну, типу, він класний, бери такий самий. Чи він гімно, візьми інший ось такий. Чи там зараз вже прихо... продаються от більш новіші, більш якісніші отакі. Я не знаю, навіщо мені, як пілоту, знати комплектуючі і вміти збирати дрон. Вміти ремонтувати, так, мені треба знати. Але знати комплектуючі, тому я в цьому сенсі не дуже хочу накидуватись на людину, що він не знає, які комплектуючі у нього дрона. Але при всьому при цьому, як покупець, я би краще би хотів би це знати. Тому такі, не знаю, не знаю. Комплект, як на мене, знову ж таки, повертаючись до того, що ми абстрагуємось від того, що це людина прям мені в особисті написала і сказала, там, подивись, там, якщо воно все працює, і воно все працює гарно, то це, ну, прям дуже солодка ціна. За тридцять дві тисячі, я не знаю, тут окуляри з апаратурою керування двадцять тисяч, і на десять тисяч все інше. Так, я розумію, що я порахував нове, а тут вживане. Але, ну, типу, п'ять дронів і, і ціна тридцять дві тисячі за п'ять дронів. Типу, не за три дрона тридцять дві тисячі, а за, типу, за комплект. Ну, такий вау. Ну, от, конкретно би в особисте користування я би хотів о, о, ось, ось цього. А так, взагалі, дуже класно. У тебе є і з чого починати, до чого підрости, і далі на чому теж літати. Не знаю, мені дуже сподобалось. Сподіваюсь, автор не сильно захейтив. І дуже, дуже гарне оголошення. Не дуже, ну, як? Звідси поганенько можна розгледіти. Я от цю штуку в перший раз, коли дивився, я навіть не побачив оцей ремінець для апаратури. Але, в принципі, я ж кажу, що для, для польотів у вас все є, і причому по ду- дуже такій солодкій ціні. Що якось так. На цьому у мене все. Я погнав.